Всім привіт! І так, нарешті я тримаю готовий виріб у своїх руках. Все це результат моїх думок, проєктувань у віртуальному світі. І нарешті. Ще не готовий виріб, це тимчасове рішення, тут наклеїчки такі, тому що випирають гаєчки, тут також буде 3D-принт. 3D-принт мені зголосився зробити мій друг знайомий. Він також вчиться друкувати, мало використовує 3D-принт, тому що зараз, ви знаєте, така ситуація, що для цивільних у нас польоти заборонені та немає змісту дуже багато щось робити або друкувати для себе. А ось для мене він також зголосився допомогти та також повчитися друкувати, тому що там є також багато нюансів з сушкою, з товщиною друку і все таке інше, які я не вникаю. Що ми бачимо? Так, нарешті. І, як звісно, ця рама не оптимальна ні з точки зору аеродинаміки, ні з точки зору міцності, ні з точки зору ваги.
Я це все розумію, але щось мені хотілося зробити своє та щось незвичайне. Такі рами існують у деяких DJI, навіть не FPV, а DJI дронах для якихось сінематики та зйомок фільмів. Це там вимушена хода, тому що там промені вони підіймаються, ну і взагалі там така конструкція. Тут для FPV-шки це не має, звісно, змісту. Тим не менш, я вирішив щось зробити своє і незвичайне. Звичайно, мені не хотілося. Трошки розповім про ідею. Ідея — цей дрон для сінематики, для лонгрейнджа. Тут дуже винесена вперед камера, щоб не попадали частини пропів до об'єктиву, та дуже довга рама під будь-яку батарею горизонтальної та вертикальної збірки. Наприклад, ось це, ось десь ось так воно виглядатиме. Це 6S1P, так, 6 батарей. І можна навіть порівняти з Mario 8. Ось промені тут довше відстані, тому що це тут розраховано під 8 пропи, але рама тут навіть довша. Я зробив раму навіть трошки довше, ніж у Mario 8. Тобто під будь-яку батарею. Дуже велику і все таке інше. Вона не розрахована на падіння, тому що всі ми розуміємо, тут навантаження, якщо прийдеться при падінні, то тут саме слабке місце. І я не знаю взагалі-то, як воно себе поведе при посадках та при польотах, але падіння жорсткі йому протипоказані. Проектувалося це у FreeCAD. Це не дуже зручна програма, відверто кажучи, за відгуками, але вона вільна та може встановлюватися під Linux. Це була моя якось вимога така. FreeCAD взагалі-то так, дійсно не дуже зручна програма. Такі речі, як плоскі фрезувальні деталі, там можна зробити легко зі скетчу, а такі, як об'ємні деталі, якісь там плавні виводи лінії, дуже-дуже незручно робити, і вона постійно там ругається, часто вилітає програма та не зовсім може відпрацьовувати, і дуже важко відпрацьовувати завдання товщини.
Це такий відступ. І так, що ми тут бачимо? Я багато ідей запозичив у Mario 8. Перше, що це такий бутерброд, коли у нас промені кріпляться до рами. Це я можна назвати крилами, але це некоректно. Це крила, це також промені, балки, балки і все таке інше. Тому що тут міцність, дуже висока міцність насправді у цьому місці. Тут така бутербродна конструкція і дуже сильно зажимає, надійно, скажімо так, зажимається гвинтами ці крила поміж двома конструкціями. Також я запозичив у Маріо кріплення до екшн-камери, яке являє собою ще частину силової конструкції. На ці антени не зважайте поки уваги, тому що нормальні антени ще в дорозі. Я просто зараз почепив те, що було у мене у наявності, щоб не спалити юніт. З гвинтиками я тут трошки помилився. Товщина цього карбону 6 мм, подвійна товщина у цьому місці 12 мм. Я замовив гвинтики 14 мм, але вони там настільки мало стирчали, що було важко наживити ці гаєчки. Гаєчки я не замовив з самоконтром. Поїхав в Епіцентр, купив гвинтики довжиною на 14, а вже 16 мм, і вони все одно не вийшли за самоконтур. Все починалося з моніторингу ринку на OLX, на Промі і взагалі простим пошуком, де можна порізати раму і, можливо, взагалі, чи порізати раму в Києві або в Україні. Так, можливо порізати, я вияснив це, але навіть спочатку я не міг запитати порядок цін. Я не знав порядок цін, тому що більшість з них або всі хочуть мати якісь початкове креслення, якого у мене не було на початковий момент. І ще одна важкість у пошуку – це те, що доволі багато продавців в Україні та в Києві розраховують на опт. Тобто зараз те, що можна купити на Аліку, те 7 та 12 дюймів, 15 вже з проблемами. Тому є виробники, які, я бачу по фото, можуть різати раму та пропонують свої послуги, але пропонують дуже великий опт від 10 штук або від 5 тисяч гривень.
Тому трошки мені довелося пошукати, хто взагалі візьметься за таку роботу. І так, перше я довелося намалювати драфтове креслення, щоб оцінити ціну. Це зайняло в мене багато часу, тому що я це проєктував у вихідні, після роботи, у ночні часи, і десь через пару неділь я тільки зміг створити драфтові такі креслення. Після цього я відправив на оцінку декільком продавцям, і найдешевше, що я знайшов, це порізка двох комплектів з таких товщин для двох комплектів рам, це 1800 гривень. Це дуже дорого, і я потім замовляв на Аліку, розповім як, вже готове з порізкою. Але в Києві це дійсно дуже дорого, 1800 гривень за дві рами. У інших місцях мені запросили ціну більше 5000 гривень. І взагалі-то я потім знайшов, просто не клацав, але є на Аліку прям послуга порізки. Вони там довільну якусь запчастину викладають, пишуть адресу або можете написати продавцю приватний меседж, і він вам скиде пошту електронну, куди ви скинете чертеж, креслення. І він буквально, взагалі-то я дуже прямо здивований, як вони швидко працюють. За 15 хвилин після креслення вони відповідають ціну, питає, як оплатити. Вони на своєму заказі тимчасово міняють ціну, кидають вам посилання, і ви зазвичай замовляєте своє замовлення як звичайне замовлення з Аліекспресу. І вони запросили мені 4200 гривень за два комплекти. Це з доставкою, це вже з матеріалом, зі всім все готове. І вона насправді ще в дорозі. А це раму, яку я зробив, мені довелося, я ж кажу, робити креслення, компонувати все, розуміти, що мені потрібен карбон 300 на 300 мм, 6 мм товщиною та 300 на 300 мм 2,5 мм товщиною. Це на два комплекти рам. 6 мм 300 на 300 розміром коштує на Аліку десь 2700 гривень з доставкою. І 2,5 мм, також 300 на 300, десь коштує 1200 гривень. Тобто один матеріал виходить 4000 гривень або 4200 гривень вже виходить з порізкою і готова рама. Не готова, а готовий порізаний карбон.
Роздивимось трошки порізку. Це в мене другий комплект, який мені порізали в Києві. Ось які тут недоліки я бачу. Недоліки те, що, я так розумію, вони сверлять сверлом, це не фрезою. Можливо б так, класно було б фрезою зробити, це просверлити на 2 мм, коли отвіри на 3, та потім програмно воно б скруглило. Тоді б воно не підірвало карбон з цієї сторони. Ще одна з причин підірву такого, то це те, що вони не підкладають під нього щось тверде. Тобто воно, скоріш за все, пластина закріплена у декількох місцях, і потім на весу тут робляться отвори. Ці отвори я вже намагався пройтися сверлом. Це не дуже красиво, хайно, ну але що ж таке, що ж поробиш. І дійсно, фаски вам ніхто не буде скругляти. Я бачив насправді фотографії на OLX, де пропонують порізку рам, і там у них у всіх такі, прямо на фото видно, таке, що на зворотній стороні підірван карбон. Не дуже файно, але що ж, ніхто з них не спеціалізується на порізці рам і ніхто не приділяє до цьому достатньої уваги. Ось обрізки 6-мм карбону. І, як ви розумієте, це не дуже оптимальна рама, тому що на промені тут достатньо було зробити їх побільше, і все. І це було б достатньо на 2 дрони, так, на 4 промені. Ось ці крила, вони, як бачите, вони дуже неоптимальні і забирають дуже багато місця. Ну, але що є, то є, творчість вимагає вкладень. Що треба мати на увазі ще при фінальній стадії проєктування? Що діаметр фрези у нас 3 мм, навіть точніше 3,125 мм. Це я вточнив у київського продавця. Я дійсно за освітою конструктор-інженер, навіть деякий час працював на Антонова, тому знаю, які питання задавати робітникам, фрезерувальникам та таке інше. І тому всі внутрішні кути у вас повинні бути скруглені. Ну, або якщо ви хочете доробляти це напільником, або, можливо, це за вас будуть робити на виробництві. Це буде коштувати додаткові гроші, я думаю, щоб все це підправити під вас.
Або, можливо, там міняти фрезу на більш там тонку, саме мінімальна, я вточнював 1,5 мм. Тобто ці кути не можуть бути дуже гострі з-під станку. І ви це повинні враховувати. Я всюди тут зробив радіус 2 мм, так, діаметром 4, тобто, щоб мене без питань пройшлась фреза з діаметром 325 мм і не потрібно було її міняти під час її руху за шаблоном. Можливо, саме тому, що в мене був готове креслення вже на момент, коли я висилав до Аліекспресу креслення, то мені ніяких питань у них не виникло. І буквально у 15 хвилин вони мені відповіли ціну, виставили рахунок, я оплатив. Заодно потім, коли прийде ще китайський порізаний карбон, вже готовий, то подивлюсь, наскільки він якісний, чи є в них також підрив, тобто оціню, хто краще у нас працює, наші робітники чи все ж таки з Китаю. І дійсно, запасних частин у мене буде багато. Цей дрон я хоч і буду намагатися його не розбити, та й ніде літати поки що, все одно у мене запасні частини вже є на два комплекти, я розраховував, та ще два прийде з Китаю, де я порівняю якість. Ну і стійки, про які я ледь не забув сказати. Їх існує велика кількість на Аліекспресі різної форми, рифльоні, шестигранні та прості круглі. І колор також дуже багатий вибір. Я обрав стандартний розмір 25 мм, які у мене використовуються як стійки, та вони ж використовуються тут як силова частина конструкції для кріплення камери.
Що, поки на світофорі нічого незвичного, літає, літає. Після моїх пригод з поліцією та СБУ мені не хочеться щось випробувати більшу долю. І так, політав і так нормально. Не знаю, десь, мабуть, 5 хвилин до свого туалету там злітав і все, на цьому все. Якось я не звик до цього пульта, або перерва така, і мені здалося, що я його дизармив, а насправді я його не дизармив. І він так з висоти 10 метрів впав. Що найдивніше, що він якось стабільно падав плашмя. Приземлився не боком, не на промінь, а просто плашмя шмякнувся і все. Причому і неодноразово, я там другий раз також його так посадив. Тому що, по-перше, я не відкалібрував перед стартом гіроскоп, я так розумію, і він не захопив горизонталь. Тому у angle режимі мені доводилось його тягнути вперед. І це мене так трошки незвично, і часу не було на це все. Не хотів я його піднімати високо та крутити петлі, хоча можна буде колись спробувати. А так все звичайне, звичайний дрон, звичайно літає. Все, всім гарних польотів, всім до зустрічі, сподіваюсь.